Закріпитися у вас не вдалося. Вітаю в Україні.
Якщо я скажу не важко, то це я буду дурним. І якщо я скажу, що було не страшно, то це теж. Але потім все пішло, <laughs> як то кажучи, в адреналіні і в азарті.
Не бачу. Ніхуя собі.
Це якраз Серебрянський ліс зараз, де ми стоїмо. Е, я якраз туди після навчання приїхав, і мені сказали, що зараз, поки там твої документи підготують, все на офіцера, треба там на позиціях командир. Поїдеш е, з хлопцями туди, щоб проконтролювати, протримати позиції, позиції на нулю. Так, звичайно, я на позиціях був, мені це не складно. Але тут складність була в другому, що це ліс уже не ліс, одні пеньочки, і е, війна тут більш дронів.
Наша специфіка роботи – виявити та знищити. Як і еф пі вішники, так і мавікісти, вони знищують ворога скидами, камікадзе, да? Тобто іде знищення ворога при його виявленні. Специфіка тут не міняється. Те, що пілоти розвиваються навіть при роботі вже з ворогом непосередньо, да, тобто знищення ворога, воно постійно йде. Єдине, що може змінитися, це ландшафт. Тобто тут вже пристосування більше йде до того, як правильно підлетіти, як правильно це зробити, з якого ракурсу подивитись, щоб знайти.
Перше, як і всі хлопці, котрі от зі мною, це перша піхота. До дронів ми вже дійшли десь, десь місяців через вісім. Якось воно вийшло, що нам дали перший наш дрон і почали розбиратись, почали працювати, почали навчатись, оскільки це щось нове.
Ми тоді ще стояли на Херсоні, нам сказали, попробуйте злітати, подивитись, як воно працює, що воно буде. Були цілі. Бу-, було трохи у нас обізнаності, да, де що знаходиться. На той час я вже керував камерами, вже була прослушка у нас. От іменно кацапів ми слухали, і я давав, наводив, де що знаходиться. З хлопцями попробували. Так, а ну давайте, злітайте. Вони злітали, відзнімали відео з того самого першого Мавіка. Всі подивились, о, клас, круто. Давайте розпочнемо вже більш детально розвиватися в цій тематиці.
Я шукав, яку бригаду перейти, тому що я не міг сидіти там. Мені запропонували в новоформований, сформований батальйон, третій окремий стрілецький. Я за, і ще декілька наших хлопців пішли туди. В вересні двадцять другого ми почали підготовку, і в жовтні ми вже були на Херсонщині. Відбили на ліве бережжя рашистів, то стали на оборону берегу. А вже в двадцять третьому році нас перекомандирували до п'ятдесят третьої.
Після цього, вже коли приєдналися до п'ятдесят третьої, у нас ще дужче почало розвиватись Б П Л А, вже почали використовувати різноманітні типи мавіків, да, там, термальні і так далі.
Є куди рости. Як технічно, так і особисто в плані навчань, в плані навчати інших. Є куди рости.
Я вважаю, що наша перемога має відбутися тим, щоб ми вийшли на свої кордони. Якщо ми відженемо ворога навіть і не будемо далі розвиватися, розвивати військову структуру країни, почнеться все по новій.